Господи, які бувають тяжкі долі, який в житті буває біль та плач, а ми живемо у достатку і на волі, ми маємо більше щастя, ніж невдач. Господи, яка буває зранена й побита, знівечена життям людська душа, зневірена, самотня і розбита, а ми омиті у крові Христа. Господи, як є калік у світі цім багато, які обділені багато чим в житті, чиясь увага – це для них є свято, чиясь потіха, як бальзам святий. А я ніколи не лишалася самотня, прикута до постелі в тишині, і хочу я вклонитися сьогодні Тобі, Господь мій, за Твої дари. Я бачила сліпих, глухих, бездомних, я чула, що вмирають від нужди, що є багато крихти хліба жадних, а ми сьогодні маємо багато що в житті. Ми так багато, Господи мій, маєм, що часто забуваєм, це Твоє, це Твоя милість є над нашим краєм. Ми часто думаєм, що це зароблене моє. Ми весь свій час, усі старання і волю кладемо на добробуту алтар, та ми не знаємо, що прийде завтра в нашу долю і з чим предстанемо, як прийде Бог наш і Цар. Я знаю, ради імені Христа зрікаються багатства, слава і честі, що ложать на вівтар своє життя, не мають розкоші та мають Бога в серці, уміють жертвувати не раз, не два роки, щоб незрівнянно більше в небі мати. А я подумала, а як сьогодні ми не вмієм від мізерно відрікатись, від зайвої копійки в гаманці, від вільної хвилини чи від світу пильнуймо, щоб життя наше в кінці не виявилося гірше пустоцвіту. Господи, я так багато маю у житті, я так багато, Господи мій, маю, чого не мали колись ті святі, які за правду, за Христа вмирали.
Я дякую, мій Бог, не знаю я нужди, я дякую, що маю мир у серці, що я сама ходити можу по землі, що я знаходжуся у Твоїй церкві. Допоможи життя своє Тобі цілком віддать, зректися себе і будь покірній Твоїй волі. Коли на долю, може, стану нарікать, дай пам'ятать, що є багато тяжчі долі. Амінь.